Всім привіт! І я сьогодні для вас збираю команду сезону в італійській серії А. Буде дуже цікаво, тому поставте лайк, та ми починаємо збирати команду сезону. Let's go! Воротаря я вибрав Андре Онана з Інтера. 24 матчі, в середньому 3 сейви за гру та 8 сухих поєдинків. Так, тільки 8, не дуже багато, але скільки ж всього ж Онана зробив корисних сейвів для Інтера в італійській серії А, тому я впевнений, що Андре Онана зараз один з найкращих воротарів в світі і найкращий воротар в Італії. Гратиму по схемі 4-4-2. Починаю із лівого захисника, там Федеріко Ді Марко, який провів просто топ-сезон. 33 матчі, 4 плюс 3, один відбор та одне перехоплення за гру. І Ді Марко став основним лівим захисником або лівим латералем в Інтері. На 100% він витіснив Робіна Гозенса з основного складу. Справа зіграє чемпіон Італії, капітан Наполі Джованні Ді Лоренцо, 37 матчів, 3 плюс 4, 2 відбори та одне перехоплення в середньому за гру чемпіона Європи в складі національної збірної Італії. Просто фантастичний сезон і 100% найкращий в кар'єрі у Джованні Ді Лоренцо. Дуже два очевидних кандидати на позицію центральних захисників. Перший – це Даніло із Ювентуса, який провів 37 матчів, зробив 3 плюс 3, середньо робив 3 відбори і одне перехоплення за гру. І дуже топово Даніло грав в цьому сезоні на позиції центрального захисника при схемі Алегрі в 3-5-2. Тому я вважаю, що Даніло заслуговує на потрапляння в символічну збірну сезону. А другий захисник – це Алешандро Бастоні з Інтера. 29 матчів, 2 асисти, 1 відбор та одне перехоплення за гру. Інтер також, як і Ювентус, грає по схемі 3-5-2. І Бастоні грає лівого центрального захисника, і він дуже класно підключався в цьому сезоні в атаку і робив свої фірмові длінні передачі. Тому Бастоні теж заслуговує на потрапляння в цю збірну. Два центральних опорних півзахисника. Перший – очевидна кандидатура Андре Франко Замбо Ангісса зі своїм найкращим сезоном у кар'єрі. 36 матчів у камерунця, 3 плюс 5, 2 відбори, одне перехоплення за гру. І один з найкращих він зараз реально опорних півзахисників на планеті. Другий центральний півзахисник, ось такий box-to-box Нікола Барелла із Інтера, 35 матчів, 6 плюс 6, один відбор, одне перехоплення за гру. І зараз Барелла один із самих незмінних гравців для Інтера. Він дуже важливий для своєї команди, і Інтер вважає, що не дуже хоче його кудись відпустити, тому що по Бареллі зараз його хочуть купити майже всі топ-клуби. А флангових півзахисників. Перший справа Анхель Ді Марія із Юве, справжній лідер був він в минулому сезоні в складі Ювентуса, але все, він вже пішов із Юве, в нього закінчився контракт і обі сторони не захотіли його Подовжувати. У аргентинського чемпіона світу 26 матчів серії А, 4 плюс 4. А зліва зіграє кращий гравець сезону в італійській серії А Хвіча Кварацхелія. 34 матчі, 12 плюс 10 і просто топ-сезон від Хвічі, навіть потрапляє в топ-10 номінантів на золотий м'яч. Браво, Хвіча! Переходимо до двох центральних нападників. Перший Лаутаро Мартінес, у якого 38 матчів, 38 із 38 матчів. Топ-показник, 21 гол та 6 асистів. І Лаутаро зараз реально є один із головних кандидатів на перемогу в золотому м'ячі 2023 року. Якщо сьогодні Інтер переможе в фіналі, у Лаутаро будуть реально дуже гарні шанси. Другий нападник — це Віктор Осімхен, 32 матчі, 26 голів та 4 асисти. Віктор Осімхен є найкращим бомбардиром італійської серії А цього сезону. Я впевнений, що вже всі топи будуть боротися за цього форварда, тому що зараз Осімхен вийшов на новий рівень, на рівень справжнього одного з найкращих центр-форвардів в світі. Главним тренером, звичайно ж, буде Лучано Спалетті з Наполі. 38 матчів, один він пропускав із-за дискваліфікації, 27 перемог, 4 поразки та 6 нічиїх. І, на жаль, Спалетті піде з Наполі вже цього літку. Про це повідомив Антоніо Ді Лорентіс, президент Наполі. Але все одно, я вважаю, що зараз Спалетті найкращий тренер в Італії. Зараз я переходжу до гравців, які будуть на лаві для запасних. Починаю з голкіперів. Войцех Щесний, 28 матчів, 2 сейви та 14 сухих поєдинків. Я візьму другого або третього голкіпера вже. А це Алекс Мерет із Наполі, 34 матчі, в середньому 2 сейви за гру та 16 сухих поєдинків. Ось так от зараз у нас в італійській серії А я вибрав аж три воротарі. Александро із Ювентусу, 25 ігор, 1 асист, 1 відбор та 1 перехоплення. Куадрадо, 31 гра, 1 плюс 3, 2 відбори та 1 перехоплення в середньому за гру. Центральні захисники: Кім із Наполі, 35 матчів, 2 плюс 2, 2 відбори та 1 перехоплення в середньому за гру. Матео Дарміан, 31 гра, 1 плюс 2, 2 відбори та 1 перехоплення за гру. Бремер, 30 матчів, 4 плюс 1, 1 відбор та 1 перехоплення. Томорі, 33 матчі, 1 плюс 1, 2 відбори та 1 перехоплення. Кріс Смолінг, 32 матчі, 3 плюс 1, 1 відбор та 1 перехоплення. Адріан Рабіо, 32 матчі, 8 плюс 4, 2 відбори та 1 перехоплення. Локателлі, 32 матчі, 2 асисти, 2 відбори та 1 перехоплення. Ніко Фаджолі, 26 матчів, 3 плюс 3, 1 відбор. Сергій Мілінкович-Савіч, 36 матчів, 9 плюс 8, 2 відбори та 1 перехоплення. Сандро Тоналі, 34 матчі, 2 плюс 7, 2 відбори та 1 перехоплення за гру. Чалханоглу, 33 матчі, 3 плюс 6, 2 відбори, 1 перехоплення. Мхітарян, 31 гра, 3 плюс 2, 1 відбор, 1 перехоплення. Брайан Крістанте, 36 матчів, 1 плюс 1, 3 відбори, 1 перехоплення. Матіч, 35 матчів, 2 плюс 2, Один відбор і одне перехоплення. І Лоботка із Наполі 38 матчів, 1 плюс 1, 2 відбори, одне перехоплення. Та нападники. Жиру 33 матчі, 13 голів та 5 асистів. Леао 35 матчів, 15 голів та 8 асистів. Лукаку 25 матчів, 10 плюс 6. Кабрал із Фіорентини 28 матчів, 8 плюс 1. Філіппе Андерсон із Лаціо, яке зайняло сенсаційно, я вважаю, друге місце. 38 матчів, 9 плюс 2. Дібала 35 матчів, 12 плюс 6. Доменіко Берарді 26 матчів, 12 плюс 7. Мбаландзоле із Спеції, одноклубник Коваленко 31 гра, 13 плюс 2 та Буле Діа. Салернітану, якого 33 матчі, 16 голів та 6 асистів. Ось така дуже велика лава для запасних в мене, як завжди, получилось. На цьому в мене все. Дивіться сьогодні фінал Ліги Чемпіонів. Буде дуже цікаво. Я завершую, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал та на мій телеграм-канал. І мені залишилось зробити тільки команду сезону в УПЛ. Слава Україні! На все добре, до побачення.